Доброго дня. Зараз хотів би пару слів за дослід, який проводили з обробкою на насіння пшениці. Значить, так як в умовах на сьогодні жорсткої економії ресурсів нестача, я свою думку не міняю вже декілька років поспіль, що особисто фосфорно-калійне живлення треба якимось чином заміняти. Тобто отдельна тематика — це біопрепарати. Я думаю, цієї тематики треба виділити дуже багато часу. Це фосфор-мобілізатори, калій. Але зараз ми кажемо за мікродобрива, за такі стимулятори, стимуляція саме насіння. Для чого обробляти добривами? Перше, я б давав фосфорні препарати. Для чого? Для того, що як оце дитинка тільки-тільки родилась, ми їй починаємо давати смесі або якесь молоко, або якщо там цей, то есть ми даємо підкорм. Значить, що тоді виходить у нас з насінням? Коли ми даємо фосфор в поживний, в тому вигляді, який він зразу може взяти, то це буде розвиток кореневої системи. На кореневу систему впливає два таких елементи дуже важливих. Це фосфор і цинк. Ми знаємо, що вони трохи антагоністи, але тут все гарно, тобто вони не впадають в реакцію. І в препараті, наприклад, Ріаком зерно, до речі, ми використовували препарат Ріаком зерно з кризоцинком, який вже більш високоефективний, і фосфорні добрива. І тут питання таке, що вони не починають, у них нема конфлікту друг з другом. І коли це все на насінні, воно зразу починає, по-перше, ну, а опять же, те, що я бачив уже на полі, те, що я вже дивився, то це гарний старт. Гарний старт, що нам забезпечує? Тобто в кратчайші сроки воно зійшло. Якщо це там ми хочемо, щоб зійшло за 7 днів, у нас, якщо всходи виходять там уже на шостий, на п'ятий, шостий день. День, начебто, та що там, але це вони такі рослини виходять більш сильні. Чого там, що ми хочемо отримати? Поживу, оцей елемент технологічний, він зовсім не замінний. Якщо ми кажемо, що ми не внесемо 100 кілограмів азоту або там якихось 100 кілограмів фосфору, то ми не замінимо. Якщо по азоту, тут вообще питань нема, хлопці. Азот ви не заміните нічим ніколи. Тобто замінить азотне живлення може тільки наявність Легкодоступного азоту в ґрунті. Тобто тут треба працювати на підвищення родючості, тут уже і сидерати, і цей. Що способом все-таки інкрустації? Що ми добиваємося? Ми добиваємося старту і ми добиваємося саме головне. У нас ми розраховуємо на якихось 10% прибавки врожаю і на гарний старт. І на те, що ми будемо, також є стратегічно, що коли немає у нас живлення, ми даємо цю поживу для чого? Для того, щоб розвити кореневу систему. А коренева система вже буде краще тягнути. Яким чином у нас ми іде поглинання тих же самих важкодоступних фосфоритів. Тобто коренева система формується, і далі вона вже за допомогою тих виділень, вона починають іти біологічні процеси, процес переводу з допомогою кореневої системи в доступну форму, і потім уже рослина це все бере. От. То для того, щоб піддержати, щоб розвити оцю кореневу систему, ми йдемо на обробку. Друге, мікроелементи, вони ще працюють як трохи як в системі захисту. Але тут я також повинен сказати, що коли ми використовуємо гарні дози макро-мікроелементів, то ми повинні приміняти тільки мінімальну дозу, указану виробником від того протруйника. Тобто, коли ми всього накидаємо, може бути хуже. Тобто, головне, як у лікаря, да, не навредить. Далі. Ми будемо відслідковувати, ми будемо дивитися, як це буде впливати на корінь. Те, що я вже до цього бачив, то коренева система, корінчики стають, або вони товще стають, або длинніше, або маса корня. Тобто вони починають по-своєму показувати свою реакцію. По факту енергія роста і гарний старт – це вже гарно. І ті 10% вони це як один із кирпичиків, коли ми вистраюємо. Да? От ми беремо свій врожай і ми строїмо його. То це фундаментальні кирпичики, <laughs> які ми починаємо. Якщо вам хтось скаже, що ви обробите насіння, заміните там 100-200 кілограмів, це не є правильно. Да, це є один із елементів, один із цих, але замінити ми в житті нічого цього не замінимо. Якщо вам скажуть прибавку в 50%, 2 тони зерна, краще його не приміняти. Відсотків на 100, на 150 там якась туфта, яка водички вам налили, красочкою закрасили і дали: хлопці, потратьте ще гроші. Також будемо дивитися, як що виходить. Є на полі, є в лабораторних умовах. В мене така ідея показати, як воно в піску. Не знаю, як воно буде зараз.
Кажу, ми не дивились. Але ті дослідження, що проводились на полях, тобто це десь в таких межах. Максимальна кількість, що ми змогли на насінні, в мене було щось відсотків 18. Ну там ми дуже багато давали, і давали гумати, і давали мікро, і макро. І це було насіння кукурудзи, ми давали цинк, накидували на насіння, і була прохолодна погода. Тобто, коли у вас так гарно будуть працювати, тобто не 12%, а 18%, то це ви просто попали. Коли зірки зійшлися і оті умови, там прохолодна погода, і воно підтримує, але не так багато. Тобто, якщо йдуть приморозки невеличкі, то якийсь стрес пройти, оці всі мікродобрива, вони допомагають. Але як кажуть, померла, так померла. Якщо це вже буде вимерзати повністю, то воно вимерзне. Але тут, коли такі невеличкі стресові фактори, ми можемо нівелювати. І за цього тоді відсоток у нас буде більший. Тобто це було на кукурузі, холодна погода, тобто ми там отримали до 18%. Це перше. І друге, що там, коли була при обробці, трохи дали більше, чим треба. Тобто там доза щось вийшла літрів 8 мікродобрив. Ну, в такому форматі. Дякую за увагу. Маю надію, що ця інформація буде для вас корисною. Пишіть запитання, підказуйте, в якому напрямку йти, і буду все показувати. Миру нам всім, здоров'я вам та вашому полю. Дякую за увагу.